Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, як ми і говорили раніше, протягом цього тижня Конгрес Сполучених Штатів Америки знаходиться у форматі вирішення питання щодо продовження фінансування уряду, так, для того, щоб з двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року не було розпочато шатдаун, так, для частини уряду. І, власне, сі ен ен повідомляє про те, що вчора, шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, Сенат Сполучених Штатів Америки проголосував процедурне рішення щодо розгляду короткострокової резолюції щодо продовження фінансування роботи уряду, так, для уникнення, знову ж таки, шатдауну. За це рішення проголосувало шістдесят вісім законодавців, а тут потрібно, наскільки я розумію, було шістдесят голосів, проти було тринадцять сенаторів. І далі зазначається про те, що Сенату потрібно домовитися, щоб остаточно схвалити резолюцію так до п'ятниці, дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Чому говориться про п'ятницю? Бо це крайній день, так? І тут же Конгрес має врешті ухвалити це рішення і направити його на підпис президента США Джо Байдена. І у зв'язку з цим лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер зазначив наступне. Якщо обидві сторони продовжуватимуть сумлінно працювати, я сподіваюся, ми зможемо завершити роботу над відповідною резолюцією не пізніше четверга. Тобто четвер, вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року, за прогнозами Чака Шумера, ми, власне, можемо побачити ухвалення відповідної резолюції. І тут, знову ж таки, ми надсилаємо питання до Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, власне, коли вони будуть розглядати цю резолюцію. Ми у попередніх відео говорили про те, що в Палаті представників там точно необхідна буде двопартійна підтримка, так, відповідної резолюції, тому що ультраправі республіканці, вони вже говорять про те, що вони не будуть голосувати за цей проект резолюції, назвавши це загалом капітуляцією від цього їхнього флангу Свобода, МАГА, ну вони по-різному себе називають, я їх називаю ультраправі.
Вони вже сказали, що це те, що вони не будуть, власне, підтримувати. Тому в даному випадку ми маємо побачити, коли Палата представників так буде розглядати відповідну резолюцію, як відбудеться голосування. І, в принципі, якщо Сенат і Палата це в швидкому варіанті ухвалять, то Джо Байден, я думаю, підпише відповідну резолюцію, і питання шатдауну, воно знову ж таки буде зняте до першого і восьмого березня. І маємо сподівання, що до того часу будуть ухвалені ті дванадцять законопроєктів щодо фінансування, так, державного фінансування на дві тисячі двадцять четвертий рік. І ці короткострокові резолюції, вони не будуть там прийматися знову ж таки. Тобто Конгрес не буде звертатися до цього, знову ж таки, інструменту. Тому продовжуємо, власне, слідкувати за цими подіями. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!